Доброго ранку, хлопчики і дівчатка. Дітки, давайте сьогодні будемо грати і визначати, яка їжа корисна, а яка шкідлива для нашого здоров'я. Розглянемо перший малюнок та назвемо, що зображено на малюнку. Пудинг, торт, печиво, цукерки, зефір в шоколаді. Можна зробити висновки, що це дуже смачні солодощі, але вони не корисні для здоров'я. Розглянемо другий малюнок. Хлопчик з мамою прийшли до магазину. У магазині вони купили хліб, печиво, сік, молоко, фрукти і овочі. Потім вони підійшли до каси, де їх обслуговує касир. Зробивши покупки, хлопчик подякував касиру. Розглянемо третій малюнок. В магазині на полицях ми бачимо багато продуктів. Назвемо їх: сметана, кефір, молоко, сир, ковбаса, м'ясо, морква, картопля, капуста, часник, лимони, яблука, груші, цукерки та торти. Дітки, згадаємо, з чого виробляють сметану, кефір, сир. Так, правильно, з молока. З чого роблять ковбасу? Правильно, з м'яса. Тепер, малята, назвіть одним словом продукти, які зроблені з молока. Правильно, це молочні продукти. Назвемо одним словом продукти, які зроблені з м'яса. Так, вірно, м'ясні. Малята, розглянемо четвертий малюнок та оберемо шкідливі для нашого здоров'я продукти. Це гамбургер, солодкий газований напій та торт. А інші продукти не тільки не шкідливі, а й корисні для нашого здоров'я. Ви молодці! Розглянемо п'ятий малюнок та розкажемо, що сталося з хлопчиком. Хлопчик Мишко залишився один вдома та захотів поїсти, але обрав для перекусу шкідливу їжу для споживання. Він нарізав ковбаски, зробив бутерброд та взяв пляшку газованої солодкої води, щоб запити, та пішов у кімнату їсти та дивитися телевізор. Спочатку все було добре і йому було дуже смачно. Проте минуло кілька годин, і Мишкові стало погано, у нього заболів животик. Прийшла його мама з роботи і почала питати, що сталося. Мишко не відповідав мамі, а тільки плакав, що в нього болить животик. На підлозі мама побачила залишки їжі та зрозуміла, що Мишко сьогодні їв тільки шкідливу їжу.
Та пояснила хлопчику, що він обрав шкідливу їжу для перекусу і через це в нього розболівся живот. А ще пояснила, що їсти при перегляді телевізора шкодить нашому організму, так робити не можна, така харчова поведінка шкодить здоров'ю. Мишко пообіцяв мамі, що він буде харчуватися тільки правильно. Дітки, ви сьогодні добре попрацювали, дізналися, що є шкідливі і корисні продукти для нашого здоров'я. Я сподіваюся, що тепер ви будете ретельно обирати продукти харчування, щоб завжди бути здоровими та бадьорими. До побачення!